Автомобілі можуть мати спільні платформи, але бути абсолютно різними. Архітектура автомобіля: чому під капотом ховається більше, ніж ви думаєте. Автомобільна індустрія завжди була сповнена секретів. Раніше виробники ретельно приховували деталі виробництва, а сьогодні, здається, відкривають всі карти. Але є одна область, яка до сих пір залишається багато в чому невидимою для більшості споживачів, це архітектура автомобіля, або, простіше кажучи, його платформа. Саме вона визначає, наскільки універсальний автомобіль, його потенціал для модифікації і навіть його довговічність. У минулому, коли автомобілі проєктувалися з нуля для кожної моделі, це було дорого і трудомістко. Однак, з розвитком технологій і прагненням до економії, автовиробники стали все частіше використовувати загальні платформи. Спочатку це сприймалося як щось негативне, адже як можна продавати дорогу машину, якщо вона побудована на тій же платформі, що й бюджетна. Але насправді, це геніальне рішення, яке дозволяє створювати різноманітні моделі, зберігаючи при цьому контроль над витратами і забезпечуючи певний рівень якості. Що таке платформа автомобіля і чому вона так важлива? Платформа – це, по суті, скелет автомобіля. Вона являє собою набір базових компонентів і конструкцій, які служать основою для різних моделей. Це не просто рама, як це могло бути в минулому. Сучасна платформа включає в себе шасі, основа, що визначає габарити, колісну базу і розташування основних вузлів. Силова установка, місце для двигуна, трансмісії та пов'язаних з ними компонентів. Передня частина автомобіля, особливо критична область, що включає в себе передні стійки, елементи підвіски, рульове управління і велика кількість електроніки. Саме тут зосереджена більшість інновацій і складнощів. Інтер'єр – область, що визначає розташування приладової панелі, сидінь, органів управління та інших елементів салону. Важливість платформи полягає в тому, що вона впливає на багато характеристик автомобіля. Керованість, жорсткість платформи безпосередньо впливає на те, як автомобіль реагує на повороти і нерівності дороги. Безпека, міцність платформи відіграє ключову роль у захисті водія і пасажирів при аварії. Універсальність, одна і та ж платформа може бути використана для створення різних типів кузовів, седанів, позашляховиків, хетчбеків і т.д. Вартість, розробка і виробництво платформи – дороге задоволення. Використання спільної платформи дозволяє автовиробникам знизити витрати на розробку і виробництво різних моделей.
Еволюція платформ від рами до модульної конструкції. Раніше автомобілі будувалися на рамі жорсткій конструкції, до якої кріпилися всі інші компоненти. Рамні автомобілі були міцними і довговічними, але важкими і громісткими. З розвитком технологій рамні конструкції стали поступатися місцем несучим кузовам більш легким і жорстким конструкціям, в яких несучі елементи інтегровані в кузов автомобіля. Сьогодні ми спостерігаємо перехід до модульних платформ ще більш гнучкого і універсального рішення. Модульна платформа складається з окремих модулів, які можуть бути легко замінені або змінені. Це дозволяє автовиробникам швидко і недорого створювати нові моделі, адаптуючи їх до різних потреб ринку. Наприклад, компанія Volkswagen Group активно використовує модульну платформу MQB, на якій побудовано безліч моделей, включаючи Volkswagen Golf, Audi A3, Skoda Octavia і Seat Ibiza. Завдяки цьому автовиробники можуть знизити витрати на розробку і виробництво нових моделей, а також поліпшити їх якість і характеристики. Чому виробники приховували інформацію про платформи? У минулому автовиробники не любили говорити про платформи, бо боялися, що це негативно вплине на сприйняття їхніх автомобілів. Дійсно, покупці часто асоціюють високу ціну автомобіля з його унікальністю і складністю конструкції. Ідея про те, що дорогий автомобіль побудований на тій же платформі, що й бюджетна модель, може здатися абсурдною. Однак це не означає, що автомобілі, побудовані на загальній платформі, однакові. Виробники ретельно опрацьовують дизайн, обробку, оснащення і характеристики кожної моделі, щоб створити унікальний продукт. Наприклад, Volkswagen Golf і Audi A3 побудовані на одній платформі, але мають абсолютно різний дизайн, обробку і характеристики. Сучасні тенденції, прозорість і модульність. Сьогодні ситуація змінюється. Автовиробники стають більш прозорими щодо своїх платформ, визнаючи, що це не обов'язково є недоліком. Більш того, модульність платформ стає все більш важливою, дозволяючи створювати різноманітні моделі з мінімальними витратами. Мій досвід і спостереження. Я пам'ятаю, як в 90-х роках, коли я тільки починав цікавитися автомобілями, було справжнім секретом, на яких платформах побудовані ті чи інші моделі. Коли з'явилася інформація про те, що дві різні марки використовують одну і ту ж платформу, це сприймалося як щось ганебне. Але з часом я зрозумів, що це не так. Насправді, це розумне рішення, яке дозволяє автовиробникам створювати якісні та доступні автомобілі.
Більше того, це дозволяє їм швидко реагувати на зміни ринку та пропонувати нові моделі. Я вважаю, що прозорість щодо платформ – це позитивний тренд. Покупці мають право знати, на чому побудований їхній автомобіль. І, як правило, знання платформи не зменшує цінності автомобіля, а навпаки, дозволяє краще зрозуміти його можливості і обмеження. Укладення. Платформа автомобіля – це невидимий, але вкрай важливий елемент, що визначає його характеристики, універсальність і вартість. У минулому автовиробники намагалися приховувати інформацію про платформи, але сьогодні ситуація змінюється. Більш того, перехід до модульних платформ відкриває нові можливості для створення різноманітних і доступних автомобілів. Розуміння архітектури автомобіля допомагає покупцям робити більш усвідомлений вибір і краще розуміти можливості свого автомобіля. І, як показує мій досвід, знання платформи не зменшує цінності автомобіля, а навпаки, дозволяє краще оцінити його можливості і перспективи.